Мої вітання, друзі! Сьогодні приготуємо один із моїх улюблених пирогів. Простий, домашній і дуже смачний. Це яблучний пиріг з волоськими горіхами та родзинками. Ароматний, насичений, з приємною текстурою. Він легко здивує, потішить рідних, без складних інгредієнтів і зайвої метушні. Тож, якщо шукаєте щось новеньке для домашнього чаювання, залишайтеся зі мною і будемо готувати разом. Для цього пирога нам знадобиться двісті тридцять грамів борошна, три яйця, цукор двісті грамів, шістдесят грамів родзинок, волоські горіхи сто п'ятдесят грамів, яблука три штуки, лимон, використаємо половину, розпушувач одна чайна ложка, сіль приблизно третина чайної ложки. І тут зроблю маленьку ремарку вже після зйомки. У процесі я згадала, що зовсім забула показати ще один важливий інгредієнт. Нам обов'язково знадобиться шістдесят мілілітрів олії. Без неї тут ніяк, тож не забудемо про неї. Усі інгредієнти прості, доступні, тож можна сміливо братися до роботи. Насамперед займуся яблуками. Для цього пирога найкраще підходять кисло-солодкі сорти. Саме вони додають гармонійний смак і правильний баланс. Видаляю серцевину, очищаю від шкірки, нарізаю невеликими кубиками. Хоча спосіб нарізки можна обрати будь-який, кубиками або тонкими пластинками. Тут орієнтуйтесь на власний смак і зручність. Якщо ж яблука з не надто твердою шкіркою, її цілком можна залишити. Багато хто так і робить, і це абсолютно нормально. У чистому вигляді очищених яблук має бути приблизно триста-триста п'ятдесят грамів. Перекладаю яблука в миску, вичавлюю сік з половини лимона і добре перемішую. Це допоможе яблукам не так швидко темніти, адже деякі шматочки вже почали змінювати колір. Якщо ви любите корицю, саме час додати дрібку, тут вона дуже доречна. Тепер всипаю двісті грамів цукру, ще раз усе перемішую, накриваю миску плівкою і залишаю яблука приблизно на одну годину при кімнатній температурі. За цей час яблука пустять сік, добре просочаться цукром і стануть ще ароматнішими. Поки яблука настоюються, підготуємо інші складові. Беру шістдесят грамів родзинок, заливаю їх гарячою водою буквально на кілька хвилин. Після чого воду зливаємо, а родзинки добре обсушуємо. Також підготуємо з волоських горіхів. Я трохи подрібнюю їх ножем, не надто дрібно, а так, щоб шматочки добре відчувалися під час їжі, щоб горіхи приємно хрустіли і не губилися в тісті. У глибоку миску просію борошно. До нього додаю чайну ложку розпушувача. Тепер всипаю подрібнені волоські горіхи, підготовлені родзинки.
Усе добре перемішую, щоб сухі інгредієнти рівномірно розподілилися. Минуло близько години, яблука вже добре настоялися і пустили сік. Яйця я підготувала заздалегідь і розділила їх окремо на білки та жовтки. Білки поки що залишаю осторонь, вони нам знадобляться трохи пізніше. А жовтки одразу додаю до яблук. Сюди вливаю олію, про неї ми ледь не забули, а вона тут дуже важлива. Саме вона зробить тісто вологим і не сухим. За бажанням олію можна сміливо замінити розтопленим вершковим маслом або ж маргарином. Обирайте той варіант, який вам смачніший та зручніший. Добре все перемішую, щоб маса стала однорідною і рівною за консистенцією. Далі поступово вводжу суху суміш, борошно з горіхами, родзинками та розпушувачем і знову все ретельно з'єдную. На цьому етапі маса може здаватися досить густою. Не хвилюйтеся, це абсолютно нормально, адже ми ще не додавали збиті білки. Білки перекладаю в чистий сухий посуд, бажано трохи більший за об'ємом. Додаю дрібку солі, приблизно третину чайної ложки, збиваю білки до стійких піків. Зазвичай цей процес займає три-чотири хвилини, залежно від потужності вашого міксера. Готова маса має добре збільшитися в об'ємі, стати щільною, гладкою і блискучою. І у цей момент можна сміливо зупинятися. Збиті білки ввожу в тісто у два-три заходи. Щоразу дуже обережно перемішую масу лопаткою, рухами знизу вгору. Тут важливо не поспішати, не робити різких рухів. Нам потрібно, щоб тісто залишилося легким, повітряним і пухким. І ось на цьому етапі тісто вже повністю готове до випікання. Для випікання я використовую форму діаметром двадцять чотири сантиметри. Боки та дно змастила вершковим маслом, а дно додатково вистелила пергаментом, щоб після випікання пиріг легко вийшов із форми.
Перекладаю тісто у форму, акуратно розрівнюю поверхню і відправляю пиріг у добре розігріту духовку. Випікаю при сто вісімдесят градусах приблизно сорок-сорок п'ять хвилин. Після чого зменшую температуру до ста шістдесяти градусів і допікаю ще п'ятнадцять-двадцять хвилин. Якщо помітите, що верх пирога починає швидко рум'янитися, а середина ще не пропеклася, просто накрийте його фольгою або пергаментом. Готовий пиріг виймаю з духовки і обов'язково перевіряю дерев'яною шпажкою. Якщо вона виходить із пирога сухою, значить він повністю готовий. Після цього залишаю пиріг у формі приблизно на вісім-десять хвилин, щоб він трохи стабілізувався. Далі обережно виймаю його з форми, прикрашаю за бажанням. Тут все залежить від фантазії. Я сьогодні просто посипаю пиріг цукровою пудрою. Подаємо його з чаєм, кавою або склянкою теплого молока. Пиріг з яблуками, волоськими горіхами та родзинками – це справжнє задоволення. Якщо ви ще не готували такий пиріг, дуже рекомендую спробувати. Я впевнена, ви залишитеся задоволені. Готуйте з любов'ю та їжте смачно. Всім миру, добра і смачних домашніх випічок!